Всім доброго пори часу, з вами Ірина Литовка, канал Таро за покликом душі. Хочу зробити коротенький розклад. Яка подія порадує нас з вами, українців, в листопаді дві тисячі двадцять другого року? Подія пов'язана з нашою перемогою. Бачите? Ну ось уже карта сама перевернулася. Король жезлов. Це військові, професійні військові. Порадують нас з вами. А що ж там далі? Давайте дивитися. Яка подія нас з вами порадує у листопаді дві тисячі двадцять другого року? Ну от. Тільки хотіла порадуватися. Не пойму. Дивіться, військові отримують результат дуже хороший, але, можливо, наших військових в листопаді, ну це треба буде чекати, це не так швидко, дадуть щось таке, якийсь ресурс, але треба почекати в листопаді. Такий ресурс дадуть, що наші військові нанесуть таку шалену нищівну поразку, і це вже планується, заплановано, це все йде по плану. У нас іде все по плану. Таку нанесуть всіма способами, знаєте, всіма стихіями, які тільки можуть, нанесуть ворогу дуже активну таку, дуже міцну поразку по тузу жезлів. І ми будемо дуже щасливі від цього. От саме ця поразка їхня десь на якомусь етапі, але треба почекати. Це буде не на початку листопада. Якщо почекати, то, мабуть, це буде в кінці листопада десь. Але буде така наша перемога десь, така їм буде нищівна поразка, якої вони не очікували. І ми будемо щасливі з вами.
Ось така подія нас порадує в листопаді, нас з вами, українців, які і душою, і серцем за нашу рідну державу, порадує нас в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Тож чекаємо і віримо в наші славні Зе Ес У. Тільки вони нас, залог нашої перемоги. Ну і ми з вами маємо їх підтримувати. А з вами була Ірина Литовка, канал Таро за покликом душі. Пишіть, будь ласка, чи подобаються вам коротенькі такі розклади. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте мої відео. Давайте з вами спілкуватися на моїх ефірах. А ще в мене є група в Телеграмі, яка має таку ж саму назву, як і канал Таро за покликом душі. Добро пожаловать в цю групу, я вас там чекаю, там ми працюємо індивідуально. На цьому все. З вами була Ірина. До нових зустрічей на сторінках, на відеосторінках моїх розкладів Таро і в ефірі. Все буде Україна!